Творча зимова зустріч з поетом, громадським діячем Богданом Томенчуком відбулася у місті Тисмениці. Ініціатором зустрічі виступила директор Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів Марія Люта.
Вже стало доброю традицією у нас на зимове свято проводити зустрічі з творчими людьми. І от сьогодні якраз відбувся вечір зустріч з людиною, воістину майстром слова, майстром думки, людиною творчого обдарування, поетом добірного слова Богданом Томенчуком, директором Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Богдан Михайлович прибув на це свято своїми друзями. Це Ігор Гриник, директор обласного архіву, доктор історичних наук, який дарував нам свої пісні на слова Богдана Томенчука. Також заступник директора регіонального центру оцінювання якості освіти Іван Любінець. Свято відбулося напрочуд казково, тому що сьогодні ж Різдво, майже весь світ святкує Різдво і з колядою, з гарною поезією, з музикою. Це вже третя презентація у нас у Тисмениці збірки поезії Богдана Томенчука. Вже десь, можливо, три роки тому відбулася презентація його другої збірки. Це була традиція на саме стрітення. А сьогодні в день Різдва. Ми безмежно дякуємо, тому що завдяки Богдану Михайловичу в нашій школі відбулося дуже багато прекрасних подій. Це п'ять років тому наші інтелектуали виграли чек на сто тисяч гривень завдяки своїм знанням, беручи участь у конкурсі юних інтелектуалів «Знай наше». Також учень наш, випускник вже Іван Петранюк, зайняв перше місце в Україні теж в інтелектуальному шоу. Ми часто приймаємо гостей всієї України, ми директорів регіональних центрів України приймали також взимку. Вже, напевно, є традиція така гарна на зимове свято організовувати зустрічі з такою цікавою творчою особистістю, як Богданом Томенчуком. Сьогодні зібралася вся інтелігенція міста Тисмениці і бачу, що люди задоволені, тому що дуже потребують сьогодні такого мудрого, поетичного, сильного, відважного слова.
На зустріч з Богданом Томенчуком зібралася вся інтелігенція міста Тисмениці. Серед присутніх були представники влади, керівники установ, директори шкіл, вчителі, а також учні Тисменицької школи, які читали вірші поета. Усі присутні мали змогу послухати вірші Богдана Томенчука, які покладені на музику. Івано-франківський виконавець Ігор Гриник неймовірно виконав під гітару проникливу поезію. Автор у своїй творчості використовує мотиви любові, романтики, а також відображує сьогоднішні реалії.
В пречистих вікнах наших днів лишень зима сумна, як хризантема. І знову ви явилися мені, мій впертий ангел, мій покірний демон, жаданих слів розмита акварель, знайомий присмерк і незнане світло. Навіщо вам мандрівний менестрель, коли живеться зручно і осідло?
Творчість Богдана Томенчука неймовірно лірична і водночас патріотична.
Його провид.